Консультація для батьків: як куріння кальяну впливає на здоров'я. Кальяни більш небезпечні, ніж прийнято вважати. Година паління кальяну завдає шкоди організму, як сто викурених сигарет. Дим кальяну містить канцерогенні речовини, важкі метали, чадний газ та інші небезпечні сполуки, які в тому числі притаманні диму цигарок. Це нітрозаміни, поліциклічні ароматичні вуглеводи, формальдегід і бензол. Також внаслідок спалювання вугілля виділяється монооксид вуглецю. Люди, які вживають кальян протягом півгодини, отримують велику дозу чадного газу, який спричиняє нестачу кисню в організмі – гіпоксію. Дим кальянів містить токсичні речовини, які можуть спричинити рак легень та інші види раку, серцево-судинні та респіраторні захворювання. Куріння кальяну підвищує частоту серцебиття, середній артеріальний тиск та індекс збільшення аорти. Це призводить до артеріальної жорсткості. Навіть одна сесія куріння кальяну впливає на серцебиття та кров'яний тиск. Куріння кальяну також викликає залежність, адже в кальянній суміші присутній той же нікотин, як і в сигаретах. Діти, народжені в жінок, які під час вагітності часто курили кальян, мають вищий ризик розвитку респіраторних захворювань, а також можуть народжувати з меншою вагою, ніж діти некурців. Навіть якщо курити безтютюновий кальян, уникнути шкоди для здоров'я не вийде. Людині небезпечно вдихати будь-які продукти згорання, навіть ароматизовані. Курці кальяну зазвичай затягуються глибше, ніж курці сигарет. Токсичні речовини потрапляють у нижні частки легень, що підвищують ризик розвитку важких респіраторних захворювань. Куріння кальянів становить також іншу небезпеку. Передаючи трубку між різними людьми, можна підчепити туберкульоз, гепатит А, грип, герпес та інші інфекції. Кальяни шкодять також пасивним курцям, людям, які його вдихають. Адже вони дихають не лише тютюновим димом, а й продуктами згорання. Обирайте здоровий відпочинок у колі друзів та рідних. Дружні розмови, сміх, танці – от хороша альтернатива сигаретам, а кальян – ні. Дбайте про своє здоров'я та не підставляйте людей, які відпочивають поруч із вами.